Як справи, Дон Пако? Гей! Доне Пако, розкажіть нам, що таке Солген і чим займається Солген?
Ні, ні, Салгена — це мексиканська чи іспанська компанія, ну вона базується тут, у Домініканській Республіці. Ну, ми закуповуємо трансформатори, вони замовляють нам керування, вони замовляють нам випробування насоси, випробування насоси для оцінки вартості, випробування.
А що саме ми зараз з вами тут взагалі робимо?
Зараз ми тестуємо трансформатор, який збираються підняти, але його ще не відправили. Зараз ми проведемо контроль якості. Ми встановимо вакуум оригінальний. Ми вже це робимо.
Чудово. Зараз машина вже працює понад сто годин разом із трансформатором. Напруги пробою та масло показують значення понад вісімдесят кіловольт. Я зараз покажу вам трохи ближче, що робить машина. Тут у нас знаходяться всі сенсори, а також система керування, вакуумна камера і далі робочий зразок. Це трансформатор на шістсот кіловольт. Можемо побачити, що це досить великий трансформатор. І як я вже згадував раніше, значення напруги пробою перевищують вісімдесят кіловольт.